Друзья, я вже пройшов рівень, було дуже сильно важко. Ладно.
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Всім привіт, ви на каналі Сонік Play. І сьогодні ми з вами будемо продовжувати грати в гру Stunt Paradise. Давайте розпочнемо. Тут ми повинні ось так от перепригнути. Так. Це вже вроді би до шістнадцятий рівень, я вже не пам'ятаю, який це рівень. Це наподобі того. Так, звездочка. Нет! Можно за звездочки? Да блин, нет, я не согласен. Мне надо звездочки. Мне звездочку мне надо забрать. Я не согласен. Оце, друзі, я зараз заберу цю звездочку. Есть, все, я забрав цю звездочку, тепер я можу йти далі. Есть. Ух, я її еле як зібрав. Давайте в цій серії пройдемо е- три рівня, тому що я не знаю, що тут в Stunt Paradise можна робити ще. Ви напишіть, кстати, в коментарях, чи хочете продовження цієї гри, чи ні. Бо я просто не знаю, це вже вже четверта серія по цій грі, а ігра все так і не закінчується, не закінчується. Тож по цьому напишіть в коментарях, чи хочете ви продовження, чи ні по цій грі. Ладно, поки я, я якраз сюди перший рівень пройшов в цій серії, походу. І все. Ми пройшли. Так, друзі, у мене хватає на якусь нову машину ось таку, таку класну. Давайте ми її купимо з вами. І підемо на слідущий рівень. Я думаю, а може в цій серії пройдемо три рівня, а то нам що робити в цій грі ще? Ладно. Так, ось вже гра почалася. Ось зв'язочка. Надо знову забрати ту зв'язочку. Тільки треба подумати, як її зібрати. Може, треба скорость набрати. Ні, скорость не поможе. Як її зібрати лучше? Странно, как забрать ту звездочку? Треба подумати. Ладно, друзья, давайте без звездочки, а то я ну реально не розумію, як її забрати. Я уже тут несколько пытаюсь ее забрать, у меня ніяк не получается. Хотя... А може треба звідси скорость набрать? Я вже не знаю, если честно.
Ага. Я зрозумів. У мене не виходить ніяк забрати ту зв'язочку, я не розумію, що мені з нею робити. Тож поэтому давайте на ту зв'язочку не будемо брати, а то я без поняття, що з нею робити. Просто не розумію. Теперь мы должны достать до- как-то э, каким-то образом до цієї кнопки. Ага, я, у меня получился по-моему, не знаю. Все, йдемо далі. Сальто, тепер і, і все, фініш. Так, все, друзі, я вже пройшов рівень, було дуже сильно важко. Ладно. Давайте пройдемо ось цей останній рівень і будемо відео заканчувати. Так, друзі, я змог пройти той етап. Він був дуже сильно важким, я його леле як пройшов серйозно. Бо це було дуже сильно с- важко. От, все. Передо мною риба. Ой, господи, риба, акула пролетіла. Так, тепер треба знайти зв'язочку, хоча я її вже бачу. Не знаю, як мені до неї дістатися. Тільки треба по- почекати, поки ця штука повернеться до мене. Я надіюсь, я там десь сохранился, а то э, это капец полный. Так, все, я перепрыгнул. Так. Перепрыгуй. Есть. Все, до звездочки. А, я уже її забрав. Ладно. Проходжуємо далі. Треба тут перепригнути. Нет! Но, друзья, попытка номер вторая. Я знову питаюся пройти. Знову забрав ту зв'язочку. Тут треба за- набрати розгон. Все. Треба перепригнути. Есть. Я задолбався, друзья, если чесно, цей рівень проходити, тому що я його дуже сильно довго проходив. Не знав просто. Так. Все, финиш, и мы приехали, есть. Фу, господи. Ладно, друзі, давайте на цьому відео заканчувати. Напишіть в коментарях, чи ви хочете продовження по Stunt Paradise. Е, Будь ласка, а то я не розумію, чи ви хочете по ній ще, щоб я знімав, чи ні. Ладно, друзі, давайте на цьому відео заканчувати. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть якісь коментарі. Ссылка на прошлу серію буде в коментарях. Дивіться на мої відео зліва та й справа. І всім пока-пока, побачимось.